Ми досить довго застосовуємо внутрішньовенну аскорбінову кислоту, в нашому випадку це Pascorbin, в дозі 7,5 грам внутрівенно або 15 грам, два флакони за один сеанс, як додаткову терапію при різних захворюваннях хребта. В основному це компресійно-ішемічні радикулопатії, зв'язані з грижами міжхребцевих дисків або спінальним стенозом. Яка потенційна позитивна дія вітаміну С як додаткового засобу лікування таких захворювань? По-перше, це дуже потужний антиоксидант. У випадках радикулопатії защемлений корінець має порушене кровопостачання і значно страждає від гіпоксії, від виділення медіаторів запалення в вигляді ТНФ-альфа, інтерлейкіну 6, які викликають в свою чергу больовий синдром. Вітамін С пригнічує виділення цих медіаторів запалення, має потужну протизапальну дію та нейропротективну дію. Деякі дослідження показують посилюючу дію вітаміну С в комплексі з знеболюючим лікуванням. Він дозволяє зменшити кількість анальгетиків, які люди приймають при виражених больових синдромах, зв'язаних з нейропатіями, в тому числі при герпесі або інших хронічних болях, зв'язаних з пошкодженням нервів. В-четверте, звичайно, як і всі інші ортопеди, ми застосовуємо його в комплексному відновлюючому лікуванні післяопераційних пацієнтів. Він значно прискорює загоєння післяопераційних ран і знижує ризик хірургічної інфекції після операції на хребті. Також вітамін С сприяє синтезу колагену і, в свою чергу, сприяє загоєнню сполучної тканини внаслідок мікропошкоджень при грижах дисків і швидшому відновленню при болях в спині, простих болях в спині, при килах міжхребцевих дисків. Також це має колосальне значення для післяопераційного швидкого відновлення. Якщо вітамін С і не розглядається нами як самостійне лікування, не замінює собою хірургічні втручання з приводу стенозів чи кил міжхребцевих дисків, мати такий засіб в арсеналі для комплексного лікування складних проблем дуже корисно. З свого досвіду можу сказати, що посилення ефекту при лікуванні спінальних стенозів, посилення ефекту від епідуральних ін'єкцій кортикостероїдів спостерігалось досить значне. В деяких ситуаціях в кілька разів подовжувався очікуваний термін дії епідуральних блокад з гормонами при очікуваному результаті в 2 місяці він був більше 6 місяців. Також у багатьох ослаблених імунодефіцитних пацієнтів спостерігається значний позитивний ефект. На жаль, об'ємних клінічних досліджень, які чітко показують ці впливи, досить мало, але окремі дослідження з приводу зменшення больового синдрому вже є, і я сподіваюся, що наука буде рухатись в цьому напрямку, оскільки високодозова терапія вітаміном С в лікуванні таких проблем, як радикулопатії, нейрохірургічні проблеми і післяопераційне відновлення є досить новою темою і ще детально не вивченою.